Так, все, там вже несуть вінішко, давай цей. Візьмемо три келихи.
Ідея прийшла відкрити крамничку в тебе у Варшаві десь в 18-му році, плюс-мінус, так?
Це було вже якраз почався ковід.
От як ти наважився в еру карантину відкрити бізнес?
Ну, а тут якраз суть в тому, що через цей карантин, зокрема, майже померла сфера гастрономії, це хорека, готелі, ресторани. І натомість набагато більше почали працювати рітейл, крамниці. Я зрозумів, що я як сомельє, в принципі, рестораном станом на сьогодні під час ковіду не потрібен. Так? Тому наш проект був такий на грані зриву. Я десь там в своїй голові завжди там мріяв про якийсь свій власний бізнес і зрозумів, що я буду повертатися з Польщі в Україну. Знову ж таки, я там був як працівник своєї ж компанії, на яку я працював ще до того 5 років, а не як людина, яка шукала там підзаробітку чи заробітку за кордоном. Тому я прийняв рішення, що я повертаюся додому, там, де мені комфортно, там, де мені класно. Україна в момент ковіду почувала себе набагато краще. В Польщі, наприклад, готелі і ресторани закрились майже на рік часу. Тому в Україні ситуація навіть була якась приємніша. Львів для мене рідний і класний, я в нього вірю і вірив, і вірю далі. Тому рітейл – це той якраз формат, який під час ковіду міг працювати. І ми насправді і тут поєднали кілька форматів. У нас і кав'ярня, і крамниця, і винний бар. Тобто ми можемо як продати з собою, так і знову ж таки там зараз є можливість, ковіду вже так якби немає, можна присісти і випити келих вина чи кави тут безпосередньо в нас.
Ковіду немає, але є війна.
А тут вже <laughs> наступна проблема, яка виникає. Так, це війна. Дякую.
Дякую. Що будемо пити?
Так, сьогодні ми п'ємо вино, яке насправді полюбляють більшість. Це сорт винограду Примітіво. Він доволі, доволі універсальний тим, що в ньому невисока кислотність, незважаючи на те, що воно сухе, але воно не надто кислотне, тому воно сподобається більшості. Воно не має високої терпкості, не має високої кислотності, водночас приємне, шовковисте, доволі фруктове в ароматі, тому я б назвав його дуже універсальним.
Як правильно пити вино? Так, аромат, нюхати, розглядати структуру.
Є кілька етапів.
Так.
Перше, це ми завжди тримаємо келих за ніжку для того, щоб не впливати температурою руки на вино. Бо червоне, якщо воно буде тепле, ми відчуємо неприємність алкоголю.
І легку гірчинку. Так? Тому червоне — це там 18 градусів в ідеалі. Перше, що ми оцінюємо, це його колір, відтінок, це показник сорту винограду. Він може іноді говорити про вік вина. Ми також його ось так крутимо в келиху для того, щоб побачити, як воно стікає. Це говорить про його плотність. Це може нам сказати про те, було це вино витримане в діжці чи ні, чи воно має вищу чи нижчу спиртуозність, про його насиченість. Ну, там, чим більш плотніше, тим більше, відповідно, є якісь елементи, які на це впливають. Чи то цукор, чи то алкоголь, чи то маслянистість від дуба. Після цього ми оцінюємо ароматику. Звичайно, що вино – це в першу чергу той продукт, від якого на 60% задоволення ми отримуємо більше від аромату, ніж від смаку. Зрештою, смаків ми відрізняємо всього лише 5, а ароматів в вині ми можемо знайти 54 щонайменше. Є така навіть книга ароматів вина.
Що ти тут чуєш?
Однозначно, таким на першому фоні це завжди в примітіво будуть темні ягоди, вони тут є. Лісові ягоди, ожина, вишенька, така зріла, <laughs> зріла терпка вишня. Крім того, можна відчути спеції. Ну і, звичайно, так злегка відчутний аромат шкіри, але зовсім легкий.
Тепер можна пити?
Тепер ми робимо такий повноцінний ковточок, який торкнеться кожного рецептора на нашому язику. Коли ми ковтаємо, ми видихаємо носом, чим ще більше задіюємо наші рецептори аромату, тільки не ззовні всередину, а зсередини назовні. Ну і думаємо про післясмак, наскільки він тривалий, чи можемо ми щось в ньому також відчути, і наскільки він довго триває.
А Дякую. Видихати.
Видихаємо носом після ковтка.
Вино як вино.
<laughs> Легке чи насичене?
Насичене.
Насичене. Ну, погоджуюсь, більш насичене, ніж легке. Доволі таке повнотіле, має тривалий післясмак.
А чого ти собі не п'єш?
Можемо відчути навіть легкий шоколад в смаку після ковтка.
Ми зупинилися на війні. Скажи, як ти адаптував бізнес зараз в умовах воєнного часу, воєнного стану?
Ну, насправді, війна і алкоголь, як виявляється, речі несумістимі були. На початку війни наша сфера повністю зупинила свою роботу, бо ми отримали заборону на продаж алкоголю. В принципі, я це повністю розумію. Тому на кілька місяців ми закрили наші крамниці, і тільки, здається, в квітні, в середині квітня ми отримали дозвіл на продаж легких алкогольних напоїв, таких як вино та пиво. Але була далі заборона на продаж міцного алкоголю. І, відповідно, трішки згодом ми отримали дозвіл на продаж всього алкоголю. Це вже був, здається, початок літа. Тож, ну, міцний алкоголь – це завжди доволі вагома частина алкогольного бізнесу. Віскі, особливо в нас акцент на якісь такі більш цікавіші взірці, на середній сегмент та плюс. Ми не продаємо лише там дешевий сегмент, і в нас немає просто дешевої горілки. Ми особливі тим, що в нас цікавіший асортимент, і, відповідно, для нас це вагома частина бізнесу, міцний алкоголь. Тож, враховуючи відсутність можливості його продавати, наша економіка суттєво потерпала. Ну, але, як би не було, ми почали влітку вже повноцінно працювати. І наступним таким підбиттям нас з ніг це стала, звичайно ж, відсутність електрики, бо касовий апарат не працює, ми не можемо видати алкоголь без фіскального чеку. В приміщенні немає тепла, тому що ми опалюємо електрикою. Відповідно, в нас холодно, ми не можемо працювати, не можемо продавати, кави ми не приготуємо, зокрема. Їсти ми нічого не приготуємо, і алкоголь ми не продамо у відсутності світла. І поки ми зрозуміли, що ми робимо, як ми робимо, придбали генератор, підключили його, тож теж якби є нюанси, ці генератори, вони як насіння продавались, і ти начебто дзвониш, він є, вже його немає, плюс відсутність можливості його підключити, немає якихось там вимикачів, кабелів, розеток. Але ми це побороли, генератор є, світло є, тепло вже є, і можемо повноцінно далі працювати.
Ти тут проводиш дегустації, і одна з фішок дегустації – це проба вин, які вціліли. Я не знаю, як ви це називаєте.
Було таке.
Розкажи цю історію.
Ну, історія насправді про кілька компаній, які мали складські приміщення під Києвом зі сторони Житомирської траси. За словами очевидців, там на горбочок виїхав один чи кілька танків, то вже якби очевидці.
І почав просто розстрілювати складські приміщення. Це були найбільші складські приміщення, одні з найбільших складських приміщень на Україні. Це була класна логістична компанія з хорошим підходом. Компанія Бюро вин, як імпортер вина, втратила своїх товарних запасів на 15 мільйонів євро. Так само компанія ТС Плюс втратила свої запаси імпортних продуктів. Компанія Mary Kay втратила на величезні суми, теж на десятки мільйонів продукції. Ну і ще ряд компаній, там Маруся Beverage також втратила 300 тисяч пляшок, здається, мені говорили про це. На цьому складі, відповідно, відбулася пожежа, і якісь пляшки вціліли. Для нас це, звичайно ж, якась історія, якась цінність. Тож перечислені мною попередньо компанії, вони десь в якійсь певній мірі спочатку пригостили, потім десь там принесли показати, потім десь давали можливість у них викупити ці пляшки. Ну і, звичайно ж, я, наприклад, навіть скористався можливістю і кілька таких пляшок віддав на благодійні аукціони, де люди мали можливість придбати ці пляшки.
Це якісь колекційні чи це просто такі?
Різні. Були прості вина, були, звичайно ж, і дорожчі, і цікавіші, і ті, які мають величезний потенціал до витримки, але і ті, і інші. Вони опалені, обвуглені, якісь в певній мірі, там десь, можливо, пляшка на пляшку, от воно прикрило там якісь нижні, так, і тому деякі пляшки вижили. Я завжди кажу, що воно живе, але воно змінило свій характер. В першу чергу, звичайно ж, за рахунок температурної якоїсь там дії. Це не зовсім пастеризація, ну, якісь більше, якісь менше, так, але от вони під дію температури пройшли. Звичайно ж, до цього можна точно додавати якусь енергетику, яку вони отримали. Чи вони змінились? Деякі так, деякі ні. Так, ну, в першу чергу, за рахунок підвищення температури втрачається ароматика, зокрема, але деякі пляшки змінились і в смаку, і в ароматі, деякі не змінились. Під дією температури вина, можна сказати, трішки старішають, навіть не трішки, деякі одразу там швидко старіють. Тому в будь-якому разі за цих там кілька годин вони пройшли там якесь певне старіння, деякі з цих пляшок. Відповідно, ну, більшість з них в будь-якому разі не такі, якими б вони мали би бути, але все ж вони живі. Це вино, яке можна пити. Ну, більшість з них там ще, які вціліли, можна було випити. Вони були приємні і цікаві доволі.
Чи українські вина можуть конкурувати з іноземними? Ну і взагалі, чи можна от українські вина винести на рівень там з топовими французькими, наприклад?
Впевнений, що можна. Насправді є достойні взірці. Просто для українця, якби, та, там, нам з часів радянської окупації насаджували, якби, нелюбов до українського. І нам казали завжди, що імпортне краще.
Може, не на любов, а меншовартість.
Менша вартість, окей, це краще слово, так. Нам завжди казали, що імпортне краще. Ну і насправді і багато українських виробників показували низьку якість. І я вважаю, станом на сьогодні це суттєво змінюється. Звичайно, залишаються якісь виробники, які не акцентують свою увагу на якість, але є багато класних виробників, і молодих, зокрема, які роблять класний, достойний продукт. Але вартує розуміти, що класне українське, воно буде дорожче, ніж, наприклад, те, що приїхало з Іспанії, з Італії чи з Чилі, недороге. Тому що там воно, по-перше, зроблено в ідеальному кліматі, де там 340 днів з 360 прекрасних сонячних днів, де менше ризиків з погодою, де класна врожайність, де інвестиція в виноробню була зроблена там кілька поколінь тому, а отже, станом на сьогодні вони вже так не оцінюють бізнес і не враховують там амортизацію, не враховують повернення інвестицій. У нас же все ж таки більшість правильних українських молодих виноробень, вони хочуть повернути свою інвестицію, амортизовувати обладнання, яке відносно недавно тільки куплене, тому класне українське буде дорожче, ніж там плюс-мінус того рівня, часто якісь там дешевші взірці з Іспанії, Італії чи з Нового світу.
Чи існує порошкове вино?
Ну, насправді, набагато більше в світі неякісного вина з поганого винограду, з поганого виноматеріалу. Тому що сам порошок, ну це ж також затратна технологія, треба там якийсь концентрат вивести, якісь там випарювання і так далі, тому подібне. Набагато більше в світі неякісного винограду, а отже і неякісного вина з неякісного винограду, ніж поняття таке, як порошкове вино.
Ну, але сам той порошок <laughs> існує, чи це міф?
Він десь існує, але його використовують не для вина.
Все частіше я помічаю, що вино тепер закручують на просто такі на корки.
Screw cap.
І немає... Як?
Угу. Screw cap англійською, а по-нашому скрутка просто.
Угу. І немає корків.
Угу.
Вони корки робляться з винного дерева.
Так. Ну, не зовсім винного, це.
Кажуть, о, розкажи, і кажуть, що воно з часом взагалі зникне.
Окей. Коркове дерево, воно живе порядку 200 років. Перший свій врожай дає від 20 років. Врожай кори, з якої роблять безпосередньо корок. Ну, крім корків винних, з цієї кори роблять багато меблів, елементів декору, там, щось навіть з аксесуарів, взуття і так далі, тому подібне. Тому, ну, якщо з такими темпами, як зараз, споживають коркове дерево, то до 2050 року вчені так порахували, що його на світі не стане, бо насаджують його не з такою швидкістю, як ним користаються. Відповідно, однозначно, воно десь там в якійсь певній мірі ці запаси зменшуються, але виробники, наприклад, вина, вони активно переходять на альтернативи, на скрюкеп, на силіконові корки в тому вині, яке не потребує справжнього натурального корка. Тому що лише вино, яке має потенціал до витримки, яке може пролежати в пляшці більше, там, скажімо, 5 років, потребує цього корка, бо через це коркове дерево проходять мікродози кисню, які допомагають старіння вина здійснити. А вино, яке, ну, 80% вин в світі, вони створені для того, щоб випити їх на протязі 3 років максимум від збору врожаю. Відповідно, воно повинно бути випитим свіжим. Воно не дозріває в пляшці і не змінюється. А отже, нам не потрібен там натуральний корок, нам достатньо просто обмежити його від кисню, тому що згубним для вина є кисень. Тому силіконовий корок, скляний корок, скрюкеп – це все, щоб обмежити вино від кисню. І цього достатньо для 80% вин в світі. Тим паче, знову ж таки, як споживач, ми теж платимо за логістику цього корка. Наприклад, виробник в Новій Зеландії купує корок в Португалії. Цей корок їде до нього, потім з цією пляшкою разом до нас назад. А отже, це все теж вартість бізнесу, а в бізнесі ніхто нікому нічого не дарує.
А то на яких широтах росте то дерево коркове?
Ну, найбільше посадження в основному в Португалії розташоване. Воно доволі рідкісне і не на всіх півкулях росте.
Ти як сомельє точно знаєш дієві методи від похмілля. От якраз перед день Нового року поділися секретами.
100%. <laughs> Ну, в першу чергу, нам потрібен правильний водний баланс в нашому організмі. Якщо в нашому організмі достатня кількість води, то він навіть хміліє повільніше. А отже, нам точно варто пити разом з вином також води. Багато води не помішає. Крім того, якщо ви вже розумієте, що ви будете пити на протязі вечора доволі багато, краще прийняти вітамін С перед споживанням алкоголю, тому що вітамін С допомагає швидше виводити алкоголь з організму. Зокрема, помічним буде вітамін Д. Ну і після споживання не помішає атоксил або будь-який сорбент, який також допоможе виштовхнути токсини з нашого організму.
Перед день Нового року порекомендуй ігристе на стіл.
А тут якби одної рекомендації, напевно, немає, бо скільки людей, стільки смаків. Але можу так просто направити в кілька русел. В першу чергу, гарною альтернативою французькій шампані завжди буде іспанська Cava. Це ігристе вино, виготовлене в Іспанії, в регіоні Пенедес. Вона є суттєво дешевшою, ніж французька шампань, але якщо вибрати особливо каву резерва, трошки більш витриману на осаді, то це ідентичного методу виробництва ігристе вино, як і шампань, не гірше по якості. Але цікаве, класне, з інтенсивними бульбашками, однозначно буде гарним додатком до святкового столу. Якщо люди люблять менш кислотне вино, то варто, напевно, обирати, знову ж таки, вино, яке зараз максимально популяризується в всьому світі, це італійське просеко, особливо екстра драй, яке має певний залишковий цукор, є менш кислотним для кінцевого споживача. Тому кава більш кислотна, іспанська кава або італійське просеко
Чи підготував ти пляшку на перемогу?
однозначно є. Це особливе вино, те, яке я люблю. Я люблю більше зріле бордо. Тож для мене пляшка Понте Кане 2009 року лежить і чекає.
А професійний сомельє має книжечку тостів?
<laughs> Напевно, що тости залишаємо для застілля вдома, для близьких і для родини.
Ну, зараз за перемогу випити можемо?
А от за перемогу це обов'язково.